Якщо при торгівлі з'явились глибокі просадки, тобто збитки, недосвідчені гравці сподіваються, що ситуація зміниться та ринок розгорнеться у їх бік. Але це головна і, мабуть, найфатальніша помилка новачків. Досвідчені трейдери кажуть: закривайте усі мінусові угоди. Так ви мінімізуєте збитки. Коли ви приймаєте подібне рішення, ви знижуєте обсяги збитків, маєте досвід та знання, перерозподіляєте кошти та врешті-решт отримуєте прибуток. Не треба сподіватися, що якщо ви одного разу промахнулися з вибором позиції в певному напрямку, то обираючи іншу позицію у цьому ж напрямку, все точно вийде. Ви маєте взагалі вийти з позиції, закрити її та передивитися свою власну стратегію. Підписуйтесь на канал «Бізнес у рваних штанях». Далі буде!